Вітаю вас, Овни! На моєму каналі. Сьогодні ми з вами зробимо розклад на серпень місяць, подивимось, що вас може очікувати, підготуємось до нового місяця. От. І взагалі цей місяць він такий не дуже простий, тому що будуть дві особисті планети ретроградні. Зараз вже ретроградна Венера. Це, знаєте, як переоцінка ваших відносин, вашого вибору, можуть бути питання, пов'язані з фінансами, от, і з коханням. І 14 серпня почне свою ретроградність Меркурій, який також внесе певні корективи у все, що стосується документів, доставки, транспорту, взаєморозуміння один з одним. Тож подивимося, що нам принесе серпень місяць. І почнемо ми з настрою місяця. Настрій місяця серпня для овнів. Тут, дивіться, вийшов старший аркан, страшний суд, і ця карта, вона говорить про те, що будуть якісь, знаєте, можливо, роздуми з приводу зміни свого шляху, з приводу таких, знаєте, вирішальних рішень, які кардинально вплинуть на вашу подальшу долю. Також ця карта дуже часто говорить про якісь сімейні події. Для когось це може бути повернення на батьківщину, для когось це може бути питання, пов'язані з родичами, можливо, з відносинами, так, зберігати сім'ю чи ні, але це будуть якісь такі питання, які кардинально вплинуть на ваше життя. І ви будете думати, лишити все як є, чи все-таки зробити вибір і піти в нове. Так, далі, давайте подивимося, <clears throat> як серпень місяць вплине на ваші доходи. Тут у нас двійка кубків. Це, в принципі, говорить про непогані доходи, але не обіцяє ніяких кардинальних змін. Єдине, що якщо у вас ваша спеціальність пов'язана з домовленостями, з договорами, з заключенням якихось контрактів, то ось тут карта говорить, що контракти і ось ці нові домовленості можуть принести вам непоганий дохід. От, також може з'явитися партнер, якщо ви, наприклад, знаходитесь зараз без стосунків, у вас немає ніякого там коханого чоловіка, то може з'явитись партнер, який буде вам допомагати фінансово. <clears throat> Так, тепер давайте подивимось на самі відносини, що нам дасть серпень місяць в плані відносин особистих. Так.
Тут у нас виходить трійка кубків. Дивіться, ну, трійки завжди натякають на трикутник, тож будьте обережні в цьому плані. От. Але, в принципі, це така карта легкості, це така дуже лайтовий аркан, який говорить, що вам буде, в принципі, весело, ви можете зустріти, наприклад, якщо у вас немає відносин, зустріти коханого на якійсь гулянці, там, підете з подружками в кафе, чи там якийсь клуб, ресторан, відсвяткувати щось, і там можете познайомитись з чоловіком. Якщо ви вже в відносинах, то це буде такий досить легкий місяць, можливо, з якимись романтичними подіями, з виходом в люди, з якимись світськими такими гуляннями. Так? От. Саме гірше, про що може говорити трійка кубків, це, ну, трійка, так, троє людей. Можливо, хтось третій буде вмішуватись у ваші відносини. От. Але, в принципі, це така досить позитивна карта, тож я не думаю, що є привід для хвилювань. Так, тепер давайте подивимося, <clears throat> які можуть бути неочікуваності для вас в серпні, неочікувані ситуації. Вісімка жезлів. Дивіться, вісімка жезлів показує про багатозадачність. Такий стан, коли ти виконуєш одночасно багато справ, коли тобі весь час хтось пише, дзвоне, і ти такий не можеш, немає часу тобі сісти спокійно і подумати. Тобто ви можете бути таким дуже активним, і для вас це буде неочікувано. Ви, наприклад, розраховували на те, що ви проведете серпень в спокійному стані, а виявиться, що вам доведеться бігати, щось вирішувати, з кимось постійно зідзвонюватись. От. Також ось ця карта іноді показує прильоти. Тобто я взагалі не дивлюся питання війни, але будьте обережні, щоб нічого вам не прилетіло, не ігноруйте повітряні тривоги. Давайте ще подивимося, які можливості перед вами відкриються в серпні місяці. Ваші нові можливості. Туз жезлів. Туз жезлів – це шанс проявити свою волю, шанс на, можливо, якісь пристрасні відносини також може бути. Ще туз жезлів може показувати народження зачаття, саме процес зачаття. От, давайте я розшифрую цю карту, подивимося, з чим саме буде пов'язаний цей шанс.
Десятка мечів, шанс завершити те, що не давало вам покою, те, що вас змушувало не спати ночами. Тобто у вас буде шанс вийти з ось цієї складної ситуації і побачити зародження нового етапу вашого життя. Так, і це може бути, до речі, пов'язано з якимось з просуванням, можливо, з переїздом, можливо, з якимось таким, знаєте, якщо дивитись кар'єру і у вас там були складності, так, то це можливість рухатися далі, не зупинятися. <clears throat> І давайте подивимося, яка буде вам порада від Таро на серпень місяць. Паж Пентаклів. Паж Пентаклів завжди радить сфокусуватися на, можливо, навчанні, можливо, підвищенні кваліфікації. Для когось це будуть діти. Зверніть увагу на своїх дітей і вкладайтеся саме в дітей, особливо фінансово, якщо будуть якісь питання, вкладатися чи ні, там, оплатити якийсь курс, чи купити ті чи інші, там, не знаю, музикальний інструмент, приладдя. От, вкладайтеся. Але іще, окрім того, Паж Пентаклів говорить про те, що займіться такими практичними побутовими речами, не чимось таким грандіозним, а сфокусуйтеся саме на тому, на що ви зараз можете впливати, з чого можна мати практичний результат. І от все-таки навчання також не ігноруйте можливості, якщо у вас буде можливість підвищити кваліфікацію, пройти додатковий курс. Погоджуйтесь, займайтеся своїм розвитком. А я вам дякую за увагу. Не забувайте підписатися, поставити лайк цьому відео, лишайте свої коментарі і до нових зустрічей. Пока-пока.